Привіт, друзі! Сьогодні двадцять перше грудня маємо, і ранок розпочався дуже несподіваною новиною, точніше ніч. Але ну, вночі ми там не всі е, працюємо, та дехто відпочиває. Ну і на ранок стало відомо, що Зеленський полетів до Вашингтона. Е, так, фізичним чином полетів він, звісно, не з України прямо із Борисполя, а доїхав потягом до Перемишля у Польщу, а звідти з Жешова з аеродрому вилетів військовим літаком Сполучених Штатів Америки безпосередньо на зустріч із президентом США. Звісно, новина неординарна, особливо на тлі того, що буквально днями Путін злітав до Білорусі. От така контраверсійність позицій, контрастність, точніше, як правильніше буде сказати, вона, як на мене, є дуже знаковою. Коли там Путін може максимум поїхати до Лукашенка, то Зеленський може мінімум поїхати до Джозефа Байдена, чому я говорю мінімум, хоча не зовсім це справедливо, тому що, як повідомляють журналісти, після цього він може ще з'їздити до Великобританії, Франції і Німеччини. Ну, це до ключових країн Західної Європи, Великобританії, як уже не члена Є С, але до дуже потужного гравця. Я дуже хотів би коротко вам про деталі зараз розповісти. Звісно, прошу підписатися на канал, хто цього не зробив раніше, якщо відео вам буде корисне, поширте його друзям. Наперед скажу, що повної інформації про результати ще немає, тому що лише сьогодні пізно вночі буде зустріч із президентом США, а о другій тридцять ночі за нашим київським часом він буде виступати у Палаті представників на запрошення Ненсі Пелосі. І так, з цим усім по порядку. Сьогоднішня його поїздка до Вашингтону у нас співпала з оголошенням нової військової допомоги на один і вісім мільярда доларів. Це вже офіційне повідомлення Пентагону, ви можете знайти відповідні інформаційні повідомлення на офіційних сайтах влади США, тому це не є якоюсь таємницею і секретом. І найцікавіша деталь – це те, що нам будуть надіслані зенітно-ракетні комплекси «Петріот», про яка, про які йшла ну, дискусія доволі неприємна. Чому для мене неприємна? Тому що Байден сказав, що я їх не віддам просто так. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін має надати обґрунтування, що їх можна давати, що це безпечно, що е, можуть бути навчені наші хлопці, як з ними працювати, ну і так далі. І це викликало певну зраду в Україні, що, мовляв, все нічого давати не будуть, а на тлі особливо таких поїздок Путіна то до Лукашенка, то його зустрічі з Герасимовим, Шойгу, ну він там, звісно, що закритий в своєму вакуумі, але це виглядало як зрадою, що Захід стомився надавати Україні допомогу, і тепер, мовляв, на тлі постійної загрози масованої атаки або широкомасштабного вторгнення, повторення його, як то було двадцять четвертого лютого з Росії чи з Білорусі, нам не буде чим воювати. То і кажуть, що от Зеленському нема чим, але, як виявляється, мабуть, є, тим паче така допомога надана. Наголошую, наголошую, один і вісім мільярда. В цьому пакеті ще є кілька цікавих деталей. Да, зокрема, на рахунок Петріот, кажуть, він один. Він один, але це батарея. Там вісім установок. І радіолокаційна система, і е, снаряди до нього також будуть. Звісно, це небагато. Такі установки є сьогодні в Німеччині, в Греції, в Туреччину навіть їх поставили. Вони будуть поставлені в Польщі, а тепер вони з'являться в Україні. Фактично кордон НАТО буде посунутий, як я сьогодні говорив в ефірі двадцять четвертого каналу. Постачання цих систем Петріот означає про те, що Європейський Союз матиме свій кордон тепер в Україні. І не по території з Україною, а по території кордону, по межі кордону із Росією. Так, це дуже серйозна заявка, і НАТО тепер дійсно підходить до кордонів Росії, на Росії від цього підгорає, і вони думають, що НАТО буде на них нападати, тільки все виявляється зовсім інакше. Окрім того, надійдуть додаткові снаряди для установок «Хаймерс», будуть надані нам снаряди до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гармат зі спецнаведенням п'ятсот штук. Це спеціальні снаряди, Ескалібур називаються вони. Ну, там не пишеться, що це Ескалібур, але ми розуміємо, що це снаряди високоточні, які працюють за допомогою джі пі ес-наведення, і також там інше обладнання. Також буде надана допомога для навчання наших хлопців у Сполучених Штатах Америки. Тобто дуже-дуже потужно. Візит і допомога. Мені видається, що такі речі не випадкові. Під час того, поки Зеленський летів літаком, <laughs> цікаво, що Джо Байден написав твіт у себе, мовляв, давай, чувак, прилітай, ну не чувак, я так від себе додаю, прилітай до нас, нам є про що з тобою поговорити, я тобі бажаю вдалої подорожі, і ми обговоримо питання, які стосуються саме того, як він натякає, подальших подій, які можуть розвиватися в Україні. Звісно, що основна подія в Україні залишається, є ця війна, зараз чимало йде розмов про те, що вона може вступити в нову фазу, і як говорить представник Джон Кірбі, Джон Кірбі, перепрошую, Білого дому, то дійсно такі очікування є. Відтак, я думаю, що будуть обговоритися питання про те, як саме можуть розвиватися ці події, якою буде підтримка Сполучених Штатів Америки. Ну, зокрема, пишуть, що видання «Політико», що Зеленський може просити у Байдена, ми, звісно, про це не дізнаємося, про ці деталі, системи ATACMS, точніше снаряди до систем «Хаймерс», ATACMS, які можуть стріляти набагато далі. Як ви знаєте, раніше подейкували про те, що там бояться ескалації, що так далі, тому подібне, якщо такі системи не дадуть, Україна буде бити по Росії. Але це питання вже, ви знаєте, знято. Сьогодні наші безпілотні літальні апарати чудово долітають на територію Росії і знищують енергетичні об'єкти в Брянській, Білгородській та Курській областях, навіть прилітають і в Ростовську область, біль до Рязані. Ну, як подейкують, точніше не подейкують, перепрошую, а відкрито говорять пропагандисти на російських тел-, телеканалах, то вони бояться того, що такі е, безпілотні літальні апарати або щось інше може долетіти навіть і до Москви. І вони кажуть, якщо ви думаєте, що Америка не надаватиме зброю Україні, то ви, вони говорять, що ви глибоко помиляєтеся, це дійсно так. Сам візит взагалі погоджувався із Джо Байденом ще на початку грудня, одинадцятого грудня. Йшла мова про дві дати, чотирнадцяте або двадцять перше грудня, ну визначилися із двадцять першим. І, як на мене, це дуже і дуже непогано. Окрім того, сьогодні також запланована прес-конференція спільна Джо Байдена і Зеленського о двадцять третій тридцять, тому хто матиме змогу, там дочекайтеся до опівночі, або вже я вранці вам повідомлю це обов'язково у себе і у телеграм-каналі, і буду повідомляти тут на YouTube, і матиму завтра ефір на Радіо ен ве о дев'ятій тридцять, тому принагідно запрошую вас підключитися, там ми з Павлом Новіком будемо його обговорювати, окреме відео для вас обов'язково підготую, підготую, перепрошую, ну і підгодую, звичайно. Окрім того, разом із Зеленським до Сполучених Штатів Америки, звісно, полетів Єрмак. Ну як без Єрмака ніде нічого не станеться, він всюди з ним, він його супроводжує, як свого часу супроводжував Андрій Богдан, ну він є для цього керівником Офісу президента, і також із ним полетіла до Сполучених Штатів Америки і посол США в Україні. <clears throat> Вона відбула із ним туди. І на завершення вам лише додам, що все ж таки планується розмова про ухвалення одного цікавого законопроекту, який ініційований сьогодні Палаті представників, це оголошення Сполучених Штатів Америки країною-агресором. Не плутайте, будь ласка, із поняттям країною-терористом, тому що м- це абсолютно дві великі різниці. За великим рахунком, якщо визнати Росію країною-спонсором тероризму, то там застосовуються інші дуже потужні санкції. Ну, до прикладу, сьогодні Сполученим Штатам Америки виконана, визнана країною-терористом це Сирія, Іран, і до них застосовуються серйозні санкції. З Росією поки що вони не поспішають, але якщо називатимуть агресором, то, мовляв, це непогано. Позиція України в цій частині залишається абсолютно чітка і послідовна. Сполучені Штати Америки мають бути визнані саме країною-терористом. І так говорять, що нібито будуть Зеленського запитувати, якщо він не проти, то, мовляв, цей закон будуть голосувати. Яке його рішення, мені поки що вам сказати складно. Це такі основні підсумки на сьогоднішній день. Зафіксуйте. В той час, коли Путін летить до Лукашенка, Зеленський їде до Вашингтона, у Сполучені Штати Америки, а потім ще й до Еммануеля Макрона, Олафа Шольца, ну і до Сунака, з яким він зустрічався нещодавно в Великобританії. Тобто, ну, рівень, ви самі розумієте, дещо інший. Тому, друзі, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайте, все буде Україна, нас Захід не полишає. Це найголовніше, що треба знати на сьогоднішній день. Не забудьте підписатися на канал, за що я вам шалено дякую. Ну, якщо сподобалось, поставте лайк. Всім привіт!